Привіт! Це подкаст про жіноче здоров'я, у якому я лаконічно розповідаю про важливі для нас теми. Щоразу я спілкуюся з лікарками, щоб принести вам усе найголовніше. У цьому епізоді я хочу розповісти про важливу тему – планування вагітності. Щоб до цього важливого, а головне бажаного кроку вам було легше підготуватись, варто знати про рекомендації. Ця розповідь створена на основі діалогу із лікаркою-акушеркою Наталією Богуславською, яка бере участь у проєкті від благодійного фонду «Здоров'я жінки і планування сім'ї». Тож почнімо. Кожна вагітність має бути запланованою та бажаною. Проте питання підготовки до вагітності, на жаль, часто недооцінюється. Лікарка Наталія Богуславська пояснює, що підготовка – це не лише відповідальність жінки, а цілої родини. Отже, як підготуватися? Насамперед, необхідно запланувати консультацію із гінекологом. Це важливий перший крок. Лікар огляне вас, проведе необхідні аналізи та дослідження. Наприклад, ПАП-тест для діагностики передракових станів шийки матки, УЗД органів малого тазу, визначить вашу групу крові та резус-фактор, а також перевірить наявність інфекцій, що передаються статевим шляхом. Такі обстеження допомагають запобігти ризикам у майбутньому. Окрім цього, важливо звернути увагу на загальний стан здоров'я. Терапевт або сімейний лікар допоможе здати клінічні аналізи крові та сечі, біохімічні аналізи, перевірити рівень цукру в крові та провести електрокардіограму. Якщо виникнуть питання, вас можуть направити до вузьких спеціалістів – ендокринолога, кардіолога чи гастроентеролога. Також не забувайте про перевірку щитоподібної залози. Це часто ігнорується, але насправді дуже важливо. Ще один обов'язковий етап – відвідування стоматолога. Як зазначає Наталія Богуславська, санація осередків інфекції є критично важливою. Навіть якщо вас нічого не турбує, варто провести огляд і за необхідності пролікувати зуби до вагітності. Під час вагітності стоматологічні проблеми можуть стати серйозною загрозою. Контроль ваги також має велике значення. Як надлишкова, так і недостатня вага може ускладнити вагітність. Правильне харчування, консультація дієтолога за потреби – усе це допоможе вам підтримувати оптимальну вагу. А чи знали ви, що під час вагітності жінка в середньому набирає близько 13 кілограмів? Це включає вагу дитини, плаценти, матки, навколоплідних вод та інших змін у тілі. Проте, якщо ви маєте проблеми з вагою до вагітності, важливо вирішити їх заздалегідь. Також лікарка радить звернути увагу на фізичну активність. Помірні фізичні навантаження корисні всім, але їх потрібно коригувати залежно від ваших обставин. Якщо ви спортсменка, військова або маєте специфічний режим тренувань, обговоріть це зі своїм тренером чи лікарем.
Важливим також є питання харчових звичок. Якщо ви дотримуєтеся вегетаріанської чи веганської дієти, обов'язково повідомте про це лікаря. Такий раціон може призвести до дефіциту певних поживних речовин, що впливають на вагітність. Лікар допоможе підібрати необхідні добавки або скоригувати харчування. Не можна оминути тему шкідливих звичок. Відмова від алкоголю, куріння та вживання будь-яких токсичних речовин – це обов'язкова умова. Жодна кількість алкоголю чи сигарет не є безпечною для майбутньої дитини. Щодо вітамінів, у нашій країні існує дефіцит фолієвої кислоти. Цей вітамін особливо важливий на ранніх термінах вагітності, оскільки впливає на формування нервової системи дитини. Наталія Богуславська рекомендує почати прийом фолієвої кислоти за 3 місяці до зачаття і продовжувати до 12-го тижня вагітності. І наостанок. Психологічна підготовка. Курси з підготовки до пологів допомагають знизити тривожність, краще зрозуміти процес пологів та навчитися правильних технік дихання, релаксації та догляду за немовлям. Відвідування таких курсів разом із партнером особливо корисне, якщо ви плануєте партнерські пологи. Не забудьте також обрати пологовий будинок. Це рішення варто приймати з урахуванням рівня медичної допомоги, кваліфікації персоналу та комфорту для майбутніх батьків. І головне, пам'ятайте, планування вагітності – це не лише медичні процедури, це час, коли ви та ваш партнер готуєтесь фізично, емоційно та психологічно до нового етапу у вашому житті. Дотримання рекомендацій лікарів допоможе зробити цей процес спокійним і приємним. Дякую, що слухаєте. До зустрічі у наступному епізоді.